Давайте скоро промотаємо п'ятої грі.
Біль посилюється швидко, чи не так?
Ну так, ці реклами не досить добив.
Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Ну, давайте, мені скоро треба вже п'ята серія.
Бум, залітає, що пісня.
Що в нас таке? Я, що нам? <laughs> Понятно. Касета, прикольно. Ось так.
Застаріла модель, задороге обслуговування. З багатьох причин клієнт може захотіти демонтувати одного або цілу серію дронів після певного періоду використання.
Ну що, дрони вбивці.
Дотримуйтесь цих простих кроків, і вас ніколи не Недорозібрані дрони іноді можуть перезавантажитися через відмову програмного забезпечення.
Це не
Окрім федеральних штрафів за мерців, цей дефектний штучний інтелект.
Дивіться, серія. Ну,
Ці собаки-компаньйони відомі своїм доброзичливим темпераментом та м'яким золотавим хутром.
ем.
Золотисті ретривери також.
Помилка шість шість шість. Ем.
Миє щірки. Джей намалювала себе.
М?
<clears throat> Також відомі тим, що дуже ласкаві. О, тому вони ладнають з дітьми.
Так, понятно. Знизу. Буде низ. Ладно. Це я сказав. Опа. Два очка. Можна. Сталося якось. Маленьке. Ладно.
Ай. Хто, хто б'є з такими руч?
Виглядаєш засмученим, старший брате Н. Як щодо разом відвідати урочистість? Ковток.
Ой, не певен, що нас запрошували, малечу. А ми й самі розважимося.
Лізти. Складу ніжки, втомилась трішки. Я небажана Н.
Ах, слухай, ти ж знаєш батьків Теси.
У підвал, негайно, не ігноруй мене.
Ай, тільки не цей погляд.
Смішок. Я такий не слух. Дуже кортить на свято.
Ах, я спитаю Тесу, добре? Якщо ні, кіноніч.
Сором'язливість. Плинть, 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 плинть.
Вілла в західному стилі? Хто тебе програмував, дикуни?
Скоро прийдуть люди, а я до цього тільки з роботами базікала. Швидко, вдай шляхетного жеребця. Так тримати, дівча. Е, Усе добре, Джей. Ен!
Привіт, Теса.
Коли ти, трясця, помиратимеш, промов уголос Dark X Wolf сімнадцять.
А у кого ти вирішив привез? Ти.
Джей знову випадково забула звільнити мене з підвалу.
І все ж ти прийшла.
Ти роздратована.
Ви її зачиняєте?
О, Ен.
О, Тесо Джеймс Еліот. Ми не потерпимо твоїх іграшок зі смітника.
Так, матусю. Пробач мені.
О, Господи, я просила, щоб цього тут не було. Навіть простих наказів не можу виконати.
Ні, будь ласка, я.
Болото! Наша бібліотека не смітник для твоїх зламаних роботів. Не провокуй.
Вони не зламані. Нас більше не викинеш.
Невже це маленьке бісеня?
А це я її навчив і привів сюди. Я, я просто чхав на накази. І віллу у вас кепське.
Ні! А! Не треба! Не треба!
Не треба.
Ловіть, дурмелики!
Він настільки любив. Е, як там? Не знаю, ту малечу. А, я буду називати Сім. Так, е, Сім, він настільки любить Сім, що я що він теж не любив, але це мало.
Ау! Ау! Рональд, ми ж друзяки! До ікс вуф сімнадцять.
Я Ніку вісім придумала. Відвали.
Ех! Ех! Джей, чудо техніки, може, допоможеш?
Пробач, бос, політика компанії.
Сін, якщо цей маленький дворецький помре, я тебе...
М, У мене є бекапи. Ти не кривдитимеш своїх улюбленців, а я не скривджу тебе. Тож краще не з'являйся на святкуванні. Щось ти зблідла.
Ну, кошмар. Ну, що таке? Ось таке легко.
Отже, це спогади.
Ну, жука було нормально.
А майбутній я помер на ночівлі?
Це не ночівля. Ти відрубився, бо якісь внутрішні програми стерли цілий шмат спогадів.
А, а, а ти, ти тут до чого? Ау!
Я допомагаю няшному, е, дивному, дивному дворецькому. Ми з'ясуємо, що тут трапилось, відновимо файли пам'яті та врятуємо тебе від цифрової лоботомії. В бібліотеку!
Лоботомія.
Вйо!
Згода. Ти трохи схожа на лихого відьмопривида. Ау!
Я і є відьмопривид. Височезний.
Угу.
Тату, пішов з моєї кімнати! Я тут взагалі-то хакерством займаюсь.
Гаразд, гаразд. Просто ти з друзями ніколи не влаштовувала.
Це не ночівля. Пробач. На чому ми...
Я Де коротше на вулиці.
Так, Ен, ми можемо піти будь-коли, але ти втратиш усі ці спогади назавжди.
Так, забираймось. Ау! А це настільки важливо.
Для тебе. Ну, і трохи для мене.
А, але чому? Хто ти така?
Ми просто тусуємось. Замовкни. Відчиняй люк. Ключ.
Ах, він у Джей.
Вона жадає оплачуваних відгулів заради профспілкових перемовин.
Як собака.
Це безпідставне звільнення!
Не так на ютуб, що не зробила, не забрав би до того манера.
Як ми, по-твоєму, вб'ємо робо-дитину, Джей?
Може, оцим?
Може, оцим?
Тесо. Нам потрібен ключ. Ця птаха з майбутнього.
Я тебе вб'ю.
Сін тут усіх пошматує.
Хто? Наша Сін? Та ні, маячня.
Точно. То здається, типа, я на якомусь сказати і м'ясо, морозиво,
Вб'ю.
Сін тут усіх пошматує.
бульбу.
Хто? Наша Сін? Та ні, маячня.
Ага.
Розберіться з підвалом. Химерна коматозниця моя.
Не химерна, а мила.
Угу.
Конопраш, або вас гру по крупним тягав.
Серветки Pampers Harmony Aqua на дев'яносто дев'ять відсотків складаються з води. Pampers.
Не думаю.
Чому ти так розмовляєш?
Там таке саме питання. Чому інакше очі дригають отак. І, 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 і зменшиться, збільшиться. Ну, я би сказав, що глючить. двадцять хвилин. Це дванадцять хвилин. сорок вісім секунд, да. Ну, скільки там там секунд? Там п'ятдесят.
Ранковий скрімер.
Ну, так, скример. Dark Wolf сімнадцять.
Ха, оце я хацкер. А від Джей нуль користі. Оце новина.
А зві, все добре. Ну, в майбутньому.
На жаль. Так, погляньмо, через що та жовта при... О, це доволі хардкорна передісторія.
Хардкор Майнкрафт.
А, щось мені не дуже добре, якщо чесно.
Клас.
<laughs> Усе пройшло.
Добре, звалюємо звідси.
Там. Клас.
Люба, ти запрошувала Дол на...
Дол. А, дол.
Друже, привіт. Усе гаразд?
Краще, ніж будь-коли, друже. Ну, видалимо твої спогади і ще раз.
Вітаю всіх! Еліоти відомі багато чим. Вишуканість, завзятість, те, що ми живі.
Як чесно, смішок.
Бачиш, його через текстури проходять.
Усі розійшлися.
Найбільше класно, його тата
Зараз буде скоєне вбивство.
Ця сукня.
Теси.
Негайно візьміть зброю менш зухвало, панянко.
О!
Тесо, ми ж домовились, тобі не варто.
Он сюди втягуватись.
Тобі не варто. Тобі не варто було це бачити.
Понятно.
Твою ж. Нумо, обчислювач надматерії. Опануй себе. Роздратованість. Розумовий заряд. О, вій. Будь люб'язна допомогти.
Ты понятия не имеешь, зачем эта штука.
Не варто віддавати, якщо ти так його хочеш.
Какая ж драпязкова.
Це єдина можливість зрозуміти, що зі мною.
Ну,
Просто облиш нас.
Ты воспитал хорошую дочь, пан Дверенко.
Незважаючи на мої старання.
Боже, як скажеш.
Попадал.
Застудився і немає сил.
Боже, як скажеш.
Goodbye.
Підійми, просто підійми, підійми. Погляд повний люті.
Ого, Сін, для надприродної е, істоти.
Обчислювач надматерії. Безодня, експоненціальний кінець.
Заціни.
Я поряд.
Зо... Ло...
Дуже ласкаві.
Мило нуль. Гидко один. Нумо, відформатуємо вашу О С. Бувай, друже. Видалити. Що відбувається зі мною?
Вибачте. Там батько зі своїм стрім.
Все страшне.
О! Упс. Е,
Мій кашляє.
Узі?
Ти мене, бляха, задеанонив. Ти мерзотниця! Геть з моєї голови!
Нарешті. Цього не чекав. Стоп, я схожий на...
Вот ваш ключ. Но есть умова. Я с вами.
Ну,
Просто перевірка. Потупцяли.
Е.
Перекладено і озвучено студіями Lifecycle та Качур. Українською мовою ролі дублювали Лемон.
Добре.